А потім ми з мамою узнали діагноз батька. Міотична дистрофія. Якби ви знали, як він мучився. Ви собі уявити не можете. Я не хочу цього своїй дитині. Ви же знаєте, що воно передається через покоління по чоловічій лінії. Саме тому ще перед стосунками із Софією я зробив собі вазектомію. А їй сказав, що в дитинстві хворів перитоні... перититом і що не можу мати дітей. Ні. Ми були child free. Але зараз я дізнався, що вона вагітна. Я погуглив і узнав, що навіть після вазектомії можливе зачаття. Вадиме Романовичу, розумієте, природа мудріша. Цій дитині не можна народжуватись. А мені не можна бути батьком. Я, я бракований товар. Я не знав.